восьмого грудня у київському метрополітені сталася аварія. Тунелі затоплює, а синя гілка частково паралізована.
Була колись така передача «Що, де, коли». От. І я йду туди доповідати не знаю про що.
Станцію метро Поштова площа закриють через аварійну ситуацію.
А ті, хто не знають мене, а, директор міста.
Резервний фонд Києва порожніє, а кількість надзвичайних ситуацій не зменшується. Лише під час підготовки цього відео обвалився ще один міст.
Одну вже підозра є, зам є, там, я не знаю вже.
Зараз все нормально, без підозри ніхто не працює.
Диві, дивіться.
Що взагалі зараз з енергетикою? Ще одна історична місцина Києва під загрозою. В К М Д А вирішили закатати Либідь в бетон. Бо в тіні каштана сховатися не вийде. Проєкту «В тіні каштана» виповнюється рік. Уї! Так, ось такі щирі емоції від мене. Розслідування, аналітика, пошук правди, відповідальних та пошук рішень. Як змінити столицю на краще. У цьому випуску ми вирішили зібрати найгучніші та найпопулярніші теми, які вплинули на рішення посадовців, які запобігли рішення місцевої влади, які могли бути не на користь громади. А ще ми відреагуємо на ваші коментарі, які ви залишали під кожним нашим відео. Погнали!
Говорить Київ, Київ, Київ.
Лісове кладовище, де вже понад два роки не вщухає скандал навколо поховання загиблих військових.
Київська міська рада не може нав'язувати громадянам, яким чином увіковічити пам'ять загиблого, його рідного.
Чому родичі загиблих військових взагалі за власний кошт мають переробляти пам'ятники так, як цього вимагає К М Д А?
То кажуть, він десантник, прилітайте на парашуті до нього. Чого ви тут ходите? Чесно, я два роки живу, живу майже в пеклі.
Це, знаєте, морально-етично вже перейшли всі границі.
Коротко нагадаємо суть. У дві тисячі двадцять третьому році у К М Д А вирішили встановити власні правила для надмогильних споруд, пам'ятників. Контроль за дотриманням цих правил поклали на підконтрольне комунальне підприємство «Спецкомбінат». Тобто ті, хто уже встановив для загиблих героїв пам'ятники, мають за власний кошт встановити повністю нові. Ті, які нав'язала місцева влада. Згорьованих рідних усіляко схиляли звертатись до конкретних фірм, які проведуть ці роботи, і це все за гроші самих родичів полеглих героїв. Тож рідні тих, хто віддав найдорожче своє життя, захищаючи нас, потерпають від нападів цвинтарної мафії. Та після серії наших розслідувань у ка пе «Спецкомбінат», яке і є виконавцем рішень К М Д А, змінився заступник директора. Нині цю посаду обіймає ветеран з Азову Олександр Скорик. Його призначили кілька місяців тому у підпорядкуванні двадцять сім кладовищ.
Олександр Скорик, колишній військовослужбовець бойового підрозділу Азову, він був серед тих, хто обороняв Маріуполь та Азовсталь. Своїм основним завданням на посаді заступника директора спецкомбінату Олександр вважає боротьбу з цвинтарною мафією. За його словами, родичам загиблих військових, які вже встановили пам'ятники, дадуть спокій і не будуть примушувати замінювати надмогильні споруди. Треба дати цим людям спокій, дати їм спокійно ходити на могили. На них не повинні тиснути, погрожувати судом. Я ходив по різних високих кабінетах і пояснював, чому саме це треба зробити. Важко, з потугами, але чиновники прислухалися. Ці зміни внесуть на розгляд місцевих депутатів у вересні двадцять четвертого року, розповів Олександр Скорик нашим колегам з Громадського. Тож ситуація таки зрушила з мертвої точки, чекаємо вересня і будемо слідкувати за рішеннями депутатів. Звісно, роблячи підсумок за рік, не можна не згадати чи не найбільшу проблему столиці – аварію у метро.
восьмого грудня у київському метрополітені сталася аварія. Тунелі затоплює, а синя гілка частково паралізована.
Надзвичайна ситуація відсутня. Є загроза виникнення надзвичайної ситуації місцевого рівня.
Зупинили рух поїздів метро на ділянці між станціями, як я сказала, Теремки та Деміївська. Про це у нашому ефірі повідомив, підтвердив цю інформацію заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Рух поїздів закриють на час ремонту перегінного тунелю і орієнтовно триватиме цей ремонт півроку.
Чиновники ж запевняють, усе йде за графіком і попередньо за півроку весь об'єм робіт буде виконаний.
Це дуже складний участок. Тут більше двохсот кабельних мереж знаходиться, які треба спочатку винести, треба зробити закріплення тунелю зсередини. Ви бачили, що була зроблена, колосальна робота була зроблена. Зараз йде розробка котлован, підготовка майданчику для розробки котловану, а потім вже буде змонтований е, часть тунелю нового. Тому це казати про якісь чітко там шість місяців, чи скільки-то чи годин, чи днів ми не можемо зараз.
Якщо в нас не буде якогось там такого суб'єктивного фактору, якого ми вже не передбачаємо, бо місце направду проблемне, це до е, кінця літа, серпень, вересень місяць, ну це максимум.
Про метро ми говорили багато. Аварія, її причини і можливі наслідки, пошук винних. Результат цих розслідувань – численні підозри, обшуки, кримінальні впровадження та навіть звільнення багаторічного очільника київського метрополітену Віктора Брагінського. Звісно, до цього доклали зусиль не лише ми. Колеги з Бігус.Інфо викрили ще більше корупції Брагінського як результат спільної роботи, звільнення посадовця та кримінальне провадження. Йдемо далі.
Так, саме ми першими розповіли про аварійність Поштової площі, аби попередити киян про можливу небезпеку, яку роками намагаються приховати київські посадовці.
Якщо не зробити цей дренаж, то обов'язково буде підмочення ґрунтів, обов'язково буде аварія на метро. І це було в п'ятнадцятому році. Є заключення генпідрядника, СУПРА, комісії Т Н С К М Д А, собственно, того ж Інституту будівельних конструкцій дев'ятнадцятого року, що замочування вже іде. В дев'ятнадцятому році перестали взагалі від, відкачувати воду. І ви розумієте, що за цей час там ара-, різниця між цим котлованом та станцією метро там дев'ять-п'ятнадцять метрів. Там вже все замочено. Там дуже аварійна ситуація.
І причина цьому не лише відсутність консервації незавершеного незаконного будівництва торговельного центру, який намагались під шумок зробити на розвилці, а й славнозвісний міст Кличка.
Коли будували скляний мост, забивали ще сваї, так? І, звичайно, там зрушилось, і там підземні води, там плавуни. І ми не знаємо, куди зараз ця вода піде, вона поки що просочується. Ми не знаємо, де накопиться, накопичиться пласт води, куди і коли він рване, і що буде. Поштова площа – це місто, де м, проходять транспортні артерії, де відпочиває багато людей. Тому ситуація вкрай небезпечна.
Якщо раптом пропустили ці випуски, то обов'язково подивіться, вони всі в окремому плейлісті на нашому каналі. І кажучи про метро, не можна не згадати про подію, що трапилась у той самий день – новорічний прийом Кличка.
Приблизно шістнадцята нуль нуль, восьме грудня дві тисячі двадцять третього року. Парковка одного з найдорожчих готелів Києва. Сюди з'їжджаються поважні гості на святковий прийом міського голови Києва Віталія Кличка.
Тоді нам вдалося зафільмувати ексклюзивні кадри того, як найближче оточення Кличка, однопартійці та його заступники під час повномасштабної війни у день аварії на синій гільці метро, транспортного колапсу та аварій у метро, ба більше, у робочий час на елітних авто з'їхалися на корпоратив до одного з найдорожчих готелів столиці.
Заступники Кличка В'ячеслав Непоп та Микола Поворозник були серед гостей.
Це, можливо, знаєте, це певне питання пріоритетів, коли люди запланували собі щось, виставили пріоритети і обрали, куди їм треба більше знаходитись, чи на аварійному, на аварійній ділянці метро, чи на цьому прийомі.
За нашими приблизними підрахунками, ця зустріч обійшлася у півмільйона гривень. Ці гроші можна було б відправити на потреби армії або ж на благодійність, але ніт. Політичні амбіції самі себе не реалізують, і це у той день, коли тунель метрополітену затопило.
Окрім розслідувань та аналітики, робили для вас і просвітницький контент. Так, ми запобігли махінаціям навколо житнього ринку, який хотіли віддати у приватні руки.
Тут велася торгівля ще починаючи, тобто десь з десятого-одинадцятого століття. Це єдине місце в Києві, де досі, як ми бачимо, відбувається торгівля і стихійна, і організована.
Чому нам важливо зберегти мову, чому, чому нам важливо зберегти наші цінності, чому нам важливо зберегти? Бо це, бо це і є ми, є символи. Цей ринок був і до того, як я народився, і він буде після того, як я помру.
В тому вигляді, який ми зараз бачимо а, житній ринок, це, на жаль, його найгірший стан. Кожна влада намагається реконструювати. Кличко, здається, навіть звільняв мер, ой, звільняв, мер звільняв, <laughs> звільняв директора ринку, може це пророцтво. Доля Сінного могла повторитися з житнім ринком.
Житній ринок унікальний і як будівля, і як місцина, що несе у собі століття історії Києва та України. Тож ми акцентували неабияку увагу на необхідності його збереження.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан News було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар-кодом.
Оголошений ка ем де а аукціон на оренду ринку чисельні експерти назвали прихованою приватизацією, яка призвела до повного його знищення. І наш випуск та спричинений публічний розголос дали результат. ка ем де а зупинили аукціон з продажу житнього. Нещодавно відомий український шеф-кухар і амбасадор борщу у світі Євген Клопотенко, який також відстоював ринок, повідомив, що у Київраді створили робочу групу по житньому. Також він зауважив, що будуть і публічні обговорення щодо подальшої долі ринку. Вочевидь, у ка ем де а зрозуміли, що знищити по-тихому житній не вдасться, і відступились від цієї ідеї. І якщо говорити про знищення історичної спадщини, то, звісно, не можна не згадати про подію, що сколихнула не лише Київ, а й всю Україну – незаконне руйнування садиби Зеленських. До речі, дев'ятнадцяте серпня – рівно місяць з дня події.
І він точно не міг бути, згідно законодавства, знесений.
Це торба повна євро.
І я вважаю, що це є конфлікт інтересів.
Мають бути кадрові рішення, і ми з боку громадськості, з боку політики ми маємо підштовхувати.
Знищити історичну пам'ятку заради зведення чергового Ж К. Саме це і сталося із садибою Зеленських на вулиці Кониського. Від будівлі, що була останнім представником унікальної архітектури дев'ятнадцятого століття. Єдиним представником забудови усього району, який зберігся і пережив дві світові війни, але не пережив рішення столичної влади. Фактично віддали пам'ятку під знесення і подальшу забудову. Ми зібрали всі факти про втрачену будівлю, що так і не стала пам'яткою. Хто зруйнував, що йому за це буде і як це стало можливо просто у день народження міського голови Віталія Кличка.
Цій історії також великий внесок зробив суспільний розголос. Офіс генпрокурора відкрив ще одне кримінальне провадження, а співвласнику будівлі повідомили про підозру. Подія настільки кричуща, що з цього приводу зібрали окреме позачергове засідання Т С К Верховної Ради. Комісія постановила, що знесення незаконне, а очільницю департаменту культспадщини Марину Соловйову визнали некомпетентною і рекомендували звільнитись. Мінкульт заявив, що готовий включити садибу до переліку пам'яток і чекає лише відповідних дій від К М Д А. Однак за більш ніж місяць К М Д А досі не зробила нічого, ба більше, навіть не виконала жодної з вимог активістів, які зібрали тисячний мітинг під стінами адміністрації на наступний день після незаконного знесення садиби Зеленських. За тиждень активісти зібрались знов, оскільки Київська міська державна адміністрація не подала до суду на забудовника, не прийняла жодних кадрових рішень та навіть не розірвала договір із забудовником, що знищив садибу та тепер знаходиться під слідством. Та знищення історії Києва для столичної влади, напевно, питання не одноразове і спонтанне, а систематичне. Останні наші випуски присвячені якраз цим проблемам: забудові урочища Китаїв та знищенню річки Либідь. Обидві вони спровоковані скандальним детальним планом територій, що прийняла Київрада в липні. І тепер ми пліч-опліч з активістами намагаємось вибороти і врятувати від знищення на користь забудовників.
Я коли звертаюся до Кличка, я так просто хочу так просто трошки нагадати. Там в тексті присяги міського голови звучить, що ну там присягаю е, територіальній громаді, там нічого не сказано про Ніконова, Микитася, е, Зубіка, решту, вибачте, будівельної швалі. І мене це дратує, тому що е, зараз київська міська влада в цій всій історії демонструє, в чому же абсурд? Я в шоці, що у нас, в принципі, є таке поняття, як спротив людей. Чому більшість людей мають зараз ходити, щось доказувати одному відсотку, хочуть на цьому бабла зробити і ще за наші ж гроші зробити бабла, за, на, за рахунок нашої природи. Це просто абсурдно.
Ой, вибачте, а це вже спойлер. Вже готуємо для вас нові випуски, тож чекайте свіжих викриттів і розборів польотів вже зовсім незабаром. За цей рік ви багато разів писали нам із різними питаннями та пропозиціями. Ми читаємо усі ваші коменти і дякуємо, що даєте фідбек. Так ви допомагаєте нам стати краще. І сьогодні ми не просто почитаємо ваші коментарі в ефірі, а й дамо відповіді на деякі питання.
Отже, погнали. Е, випуск Китаїв, е, Оксана Колєснікова, одинадцять тридцять три. Її коментар. Кан Девелопмент – будівельна компанія, яка збудувала Комфорт Таун в Києві. Компанія напряму пов'язана з Кличко. Їм байдуже до збереження історичної місцевості. Кличко вже Черновецького перевершує безсовісний. Слід відзначити, що Черновецького написано з маленької літери, але е, саме порівняння м, Льоню не забути, я так розумію. Добре, поїхали далі. Випуск е, про садибу Зеленського. Е, коментар від е, Веронік, е, можливо, людина з Франції, е, тридцять дев'ять дев'яносто чотири. Її коментар. Е, ще розвалюється будинок Сикорського, перша київська швидка допомога на Рейтерській і ще багато пам'яток гинуть. А Голосіїво, легені Києва, знищили повністю. Ну, чесно кажучи, відчувається прям, ну, якийсь біль людини, настільки е, плачевно з її коментаря все виглядає в Києві. Не будемо сперечатись з нею. Е, і ще один коментар е, під цим випуском. Е, буду читати, як є, зачитаю російською. Люда Писарева, сімдесят п'ять шістдесят один, э, написала: «А вот как можно было доверить столицу человеку, голову которого сорок лет били?» Людмила, я, чесно кажу, не знаю, не експерт в цьому питанні і коментувати це не буду. Наступні е, коментарі під випуском е, про е, річку Либідь. Е, Тарас Синельник пише: на мою думку, треба закатати в бетон ка ем де а, користі буде більше. Річку Москва треба закатати в бетон і річку Нева, що у Ленінграді. <laughs> Раунд, ну що тут додати? Все. Там, де треба закатати, все правильно написано. За річку Либідь, я думаю, ще будуть тривати, е, назвемо це, бої на місцевому рівні, так, з громадою і забудовниками. Переходимо далі. Випуск про нового заступника Кличка. Його прізвище вам ні про що не скаже, Буділов. Але подивіться цей матеріал, він доволі, доволі цікавий. Отже, коментар від Людівішо. Урлівський тридцять шість, що на Позняках, Буділов особисто брав взятку за незаконну парковку. Мабуть, свідок пише, яку мали знести за рішенням департаменту, який він вже й очолював. Відео є у жителів будинку, а кар'єра Михайлика стрімко йде вгору. Ай, молодець, най буде самим першим заступником мера, ще один смотрящий за мафами. Пришліть нам цей відос тоді, ну що робити, хочеться всім подивитись, як хабар брався. Ну і зараз ми переходимо до найсмачнішого, найулюбленішого. Так, звичайно, що до самого пана мера Кличка. І у нас був випуск про його піар і коментар Ангеліни Мухи. Отже, Кличко, а ці гроші передати на Зе Ес У слабо? Навіщо вам цей піар? Кияни і так чудово знають, як і чим ви займаєтесь. В Києві всі мости розвалюються, метро провалюється крізь землю. Під час повітряних тривог киян виганяють з міського транспорту під відкрите небо. Укриттів не побудовано ні одного. Це незначний перелік результатів вашої діяльності протягом десяти років. Ну, якщо стисло, то схоже прям, якщо чесно, на звіт. Ти згоден зі мною? Випуск про десять років е, мерства е, пана Віталія Кличка. Уважно. Коментар невідомо від кого, але послухайте. Там багато прикольного. Кома. Таке. Кома. Напевно. Таке. Краще наживо писати, кома, бо там є що почитати. У мене таке враження, що це сам пан Кличко писав коментар під цим випуском, тому я не знаю навіть, що додати. Поїхали далі. Випуск Т С К «Поштова площа». А, коментар. Наш славетний мер. Саме зараз під час війни будує ще один міст і таку ж дурню. Він знаходиться у парку Наталка і тягнеться до сусіднього острова. Там вони наставлять генделиків і будуть заробляти бабло. Надія або заздрить, або це так і відбудеться. Подивимось, за цим ми також слідкуємо і островом, і мостом. Випуск про житній ринок і коментар від Ірини Кабиш. Ірина так само на українську переписали своє ім'я і прізвище швиденько. І читаємо її коментар. Мабуть, спеціально не розвивають ринок, щоб він перестав поступово функціонувати. А потім, як завжди, сказати нерентабельний, продаємо. І збудують якусь висотку на його місці. Кияни, не дозволимо знищити київський ринок. Підтримуйте. У мене короткий коментар під це все. Так, кияни, підтримуйте, не будьте байдужими. Юрій е, Лагачов, е, його коментар. Житній ринок, картинки з дитинства. Індик вихопив у мене з руки металевий карбованець, який батьки довірили мені нести на базар. Карбованець у індика таки відібрали. Складна якась метафора, якщо чесно, але історія цікава. <laughs> Хто зрозумів, напишіть нам коментар. Ось так минув рік нашої роботи. Підозри для посадовців К М Д А, збереження житнього ринку, висвітлення правди про стан метро. І на цьому ми не плануємо зупинятись. Тож далі більше. Залишайтесь із нами і не забувайте підписуватись на канал, аби не пропустити нові випуски. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі, розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.